Я Руденко Андрій, директор автосалону «Rudolf Autohaus», 15 років займаю цю посаду і маю чималий досвід в продажі автомобілів з пробігом. І хочу сьогодні з вами поспілкуватися на цікаву тему: другий, третій продаж в році і оподаткування, та й загалом автобізнес, да, авторинок в Україні. Володь, в тебе були цікаві питання, ти можеш повторити для наших глядачів?
Що ж змінилося на вторинному ринку України?
Відтепер ми повинні вказувати реальну вартість автомобіля в договорах куплі-продажу. І що з цього виходить? Це загалом добра новина, хаос закінчиться, але другий і третій продаж в нас оподатковується. З другого продажу треба заплатити 6,5% від вартості автомобіля, а з третього продажу 19,5%. І ці податки ще збільшаться, бо обіцяють збільшити військовий збір, і тому буде 10% з другого продажу, і третій продаж вже буде зашкварні 23%, ну просто нереалістичні від вартості автомобіля, ще раз наголошую. Тобто людина, коли продає машину другу в році, яка коштує 10 тисяч доларів, вам треба заплатити 650 доларів, а буде 1000 доларів. А якщо ви продаєте третій автомобіль в році, ви заплатите 1900 доларів, а якщо збільшать податки, 2300 доларів від вартості 10 тисяч доларів. Ну просто жах. Да, є можливість обійти оподаткування від другого продажу, подарував цей автомобіль близькій людині, батькам, сестрі, дружині, дітям першої лінії. Тій людині подарувати, в якій ще не було продажу. Тобто я дарую дружині автомобіль, яка в цьому році нічого не продавала, і вона від себе вже робить цей продаж, і ніяких податків немає, бо з першого продажу ніякого оподаткування взагалі не існує. І це начебто добре, зайвий клопіт, але вже все ж таки ви щось заощадили. А от що стосується людей, які постійно перепродають автомобілі, і їм треба сплачувати податки, то вони нереалістичні. Тобто жодна людина в Україні в тверезому стані не буде сплачувати з другого продажу 6,5%, вона буде намагатися уйти від оподаткування, ставити машину відразу на сестру, на сусіда, на куму, на кума, на куму, на будь-кого, але не сплачувати ці податки. Тобто бюджет все ж таки все одно не отримає ці податки. Да? Зараз кого зловили в кінці 2024 року і немає змоги щось зробити, да, немає виходу і доведеться платити. В мене зараз є клієнт, якого вся родина за кордоном, він сам, йому подарувати просто цю машину нікому і доведеться платити ці податки. Да, так сталося. Але знову ж таки в 2025 році він буде більш розумний і цього вже робити не буде. Тобто всі ці податки направлені на людей, які займаються перепродажем. Ну, зрозуміло, вони не сплачують податки і треба якось їх загнати. Але треба не їм дулі показувати в лице.
Хочемо показати Ось так.
А придумати механізм, як це робити зрозуміло і розумно, бо сам податок називається на прибуток, тобто ти повинен заробити на цій машині. Але в всьому світі податок на прибуток розраховується з самого прибутку. Ви заробили $1000, і з цієї суми повинні заплатити якусь частину державі, а не з загальної суми вартості автомобіля. Ніхто не буде платити 23% від вартості автомобіля. Ну це нереалістично. Вони просто її поставлять в гараж і будуть чекати нового року.
Ви що пропонуєте залишити все як є? А хто буде платити податки і наповнювати бюджет?
Ні, в жодному разі. Просто держава робить вигляд, що вторинного ринку не існує взагалі. Хоча в той же час податкова каже, що за 24 рік було продано 500 тисяч автомобілів з заниженою вартістю. Тобто тисяч 300 з них 100% зробили автобізнесмени. Бариги, перекупи, автосалони, як хочете, так їх називайте, да? Але вторинний ринок він існує, і це факт. Я живий приклад цьому. Просто треба усвідомити, що вторинний ринок він існує, і легалізувати всіх перекупів, бариг і автосалони, щоб вони працювали в нормальному правовому полі. Якщо бути реалістом, ми скрізь в своєму житті стикаємося, що ми у когось щось перекуповуємо. Да? Всі бариги, ви заходите в магазин і купуєте молоко, ви його купуєте у фермера? Ні, ви його купуєте у людини, яка купила це молоко і перепродує вам. Ви заїжджаєте на заправку, ви в кого купуєте цей бензин? В людини, яка виробляє цей бензин? Ні, ви їдете в Полтаву біля там, де виробляється нафта, добувається нафта, і купуєте там собі паливо? Ні, ви купуєте її на заправці, щоб бути впевнений, що ви купили якісний товар і хтось за нього відповідає. Тобто все регулюється. Світло ви купуєте в кого? В атомній станції вам рахунок приходить на атомну станцію, ви відправляєте кошти? Ні, знову ж таки у посередника. Тобто ми живемо в світі там, де всі бариги, да, і всі якісь перекупи. Ні, це просто послуги. Навіть коли ви займаєтесь з репетитором в онлайні, да, здебільшого ви де ви його знайшли? На платформі, яка надала вам цю людину і бере свій відсоток. Це все послуги. І перепродаж автомобіля – це теж послуги, просто воно повинно бути в розумному полі і якось оподатковуватися.
Так відкривайте товку з кведами на торгівлю автомобілями.
Гарна ідея. В нас загалом є товка, ми намагаємося працювати в цьому полі, але давайте змоделюємо ситуацію. Ви клієнт, який звертається в автосалон швидко продати свій автомобіль, наприклад, щоб я у вас його придбав. Я кажу, без проблем, Макс, чекай, 3-4 дні я візьму довідку з військкомата і буде змога вашу машину перереєструвати на ТОВ «Rudolf Autohaus». Добре, Макс не так сильно поспішає і каже, Згоден, чекаю. Я в швидкому порядку намагаюся взяти цю довідку і буду радий, якщо її реально отримую через 3 дні. Перереєстрували автомобіль. Я Максу зараховую за його автомобіль, він хотів 20 тисяч доларів. Я йому зараховую 20 тисяч доларів в гривні на його рахунок. Якщо бути реалістом, ми живемо в доларовому еквіваленті, да, всі машини продаються за долари, всі будинки, квартири, земля, все продається в доларі. Ну і Максим, звісно ж, теж хоче отримати свої долари. Але він отримує гривню на свій рахунок, і зняти цю гривню в нього є змога по 100 тисяч в день, бо є обмеження НБУ. Раніше хоча б можна було розкидати це по своїм картам з різних банків, знімати по 100 тисяч, тобто там 400-500 тисяч на день знімати. Зараз перерахувати з свого рахунку на свій же рахунок в інший банк є обмеження 150 тисяч гривень, тобто ви все одно цього не зможете. Будете знімати по 200 тисяч гривень в кращому випадку в день. 20 тисяч доларів, це скільки? 800 тисяч гривень, ну, у вас займе це 2 тижні. Максим питає, а по якому курсу ми будемо це все рахувати, і як ми будемо враховувати комісії банку за зняття грошей і все інше. Добре, якось ми з ним погодили це, його влаштовує гривня, або його влаштовує, що він 2 тижні буде ходити не на роботу, а в банк і знімати ці гроші, потім ці гроші нести в обмінник, міняти, бо знову ж таки гривня летить кожен день, да, який курс буде завтра, він хоче бути в твердій валюті, а це саме долар. Добре, його це влаштувало, він отримав цей транш, він погодився на всі обмінні курси, і ми пішли далі. Наступне питання. Субота-неділя, банки не працюють, тобто купити автомобіль Максима, який я продаю в неділю або в суботу, у людини, ну, мало ймовірно, да? Це єдине що в нього гривня лежить на рахунку в повній вартості, він прийшов в суботу і придбав мій автомобіль. Добре, і так склалося, що я знайшов того кого клієнта, і він був з гривнею на рахунку, і купив в мене цей автомобіль. Я довідку з військкомата замовив, і вона вже в мене лежить, і я продав автомобіль. Потім знову ж таки постає питання в податкової, бо я у Максима купив без НДС машину, а продати повинен з НДС. Це треба погоджувати з податковою. Є норма закону, яка дозволяє сплачувати НДС тільки з прибутку, але по великому рахунку вона до сих пір нормально не працює. І є ще невеликий нюанс. Людина, яка приходить потім купувати до мене в салон машину, яка безготівкова, яка стоїть на торг Rudolf Autohaus, яку треба купити за гривню по перерахунку, Вона йде в банк, а в неї питають, а звідки ці гроші? І то людині треба доводити, звідки вона взяла ці гроші, робити якісь довідки, зарплата, продажі нерухомості і все інше. Більшість людей не дійдуть до цього етапу. Ну, будьте реалістами. Вони підуть за паркан і куплять просто у фізособи або у людини, яка займається перепродажем, за долари. Так само і продасть машину швидко. От Максим хоче продати сьогодні автомобіль, його не влаштовує 3 дні чекати, поки я довідку з військкомата здобуду в нелегкому бою. Він піде і віддасть перекупам, який стоїть з доларом за парканом, поставить цю машину на облік на сестру або просто візьме по дорученню і потім продасть і не заплатить жодних податків з цього.
У вас є пропозиції чи тільки критика?
Звісно, є. Ми своїми пропозиціями зверталися в комітет при Верховній Раді і в податкову, і брали різні консультації різного вигляду. Але все впирається в нашій країні в гроші. Тобто, хочете закон, законопроект, хочете якусь кабміновську постанову, скрізь гроші. Перше питання, що з цього мені буде?
Ні. Я.
Кажеш, нічого, просто налагодити роботу <laughs> вторинного ринку не цікаво. Тобто без грошей не приходь. Ну і це просто дратує насправді. Але все просто, ну запитайте у людей, да, що в них болить. Не вигадуйте свої правила, якщо ви на цьому не розумієтеся. Попитайте у людей, які з цим стикаються щоденно. Що б я б зробив, якщо б мені дозволили це зробити? По-перше, ліцензії для дилера. Да? На рік, за гроші, знову ж таки, якесь оподаткування, якщо я хочу бути дилером, заплати гроші, ось на рік працюй і постійно тримайся за цю ліцензію, бо її можна позбутися, там один раз позбувся, все, більше ніколи в житті не дадуть. По-друге, працевлаштування працівників там обов'язково. Якісь гарантії повинен дилер давати. Знову ж таки, супер. Обов'язково треба ввести транзитні номера. Тобто, якщо я підприємство купую автомобіль, я знімаю його з обліку. Отримав транзитні номери, 3 комплекти, які стосуються суто Rudolf Autohaus, і вішаю на будь-який автомобіль і використовую в тест-драйві або для перегону по Києву, або по Україні. Це розповсюджена практика з усієї Європи. Не треба вигадувати щось, треба взяти те, що працює, і просто транслювати на наш ринок. При продажі автомобіля автомобіль стає на звичайну реєстрацію і поїхали, але в машини не збільшується кількість власників. Подивіться свіжі гарні автомобілі. Да? П'ятирічний Мерседес С-класа. Да знайти автомобіль, в якого не було 7 власників, ну майже неможливо. А людина дивиться, 7 власників, кожні півроку, що змінюється власник автомобіля, да не треба мені такий автомобіль. А насправді він може бути два власника, куплений в лізинг, потім два перепродажі через посередників, бо знову ж таки С-клас власник не продає, здає в кудись салони, в машини безліч реєстрацій, які просто потім лякають людей. Потім ліквідація військкоматів. Ну просто обов'язково, бо це просто дурдом, якийсь совок, треба брати якусь довідку. Немає баз, нічого, ти просто береш папірець, з тебе там знущаються. Треба взяти папірець, коли купуєш автомобіль на товку, коли продаєш взяти на товку, це займає купу часу, бо замість того, щоб працювати і щось виробляти, ти втрачаєш поїздками в військкомат або якась людину відправляєш, зараз ще ця дурня з військкоматами туди потрап, вийде звідси. Ну просто дурня. Оподаткування. Звісно, податкова повинна знати, хто ми такі на ринку, да, що ми суб'єкти господарювання і що з нами робити, і як з нами мати справу, і щоб ми вчасно сплачували податки, і як все це зробити, щоб в них була змога хоча б пояснити, як нам працювати. Звертайся до консультації в податкову, вони розводять руками і не знають. І ти задаєш їм питання, зсилаєшся на закони, вони кажуть, ну не знаю, спробуємо, подумаємо, ми вам зателефонуємо, сюр. І ще дати змогу вносити кошти на рахунок від покупця. Ну, тобто людина прийшла в салон, розрахувалася гривнею, і дайте мені змогу занести з копіями паспорта, що оця людина придбала автомобіль, да, якісь обмеження, там в еквіваленті 15 тисяч доларів, не більше, да, але вона прийшла, купила автомобіль і пішла, а я взяв ці гроші і пішов в банк і їх поклав. Зараз такої змоги немає, треба брати людину за руку, вести її в банк, в банку, в МРЕО час витратити, поїхати в банк, в банку там заповнити всі формуляри і покласти ці гроші на рахунок. Це можливо, але все це час, і людині незручно. Вона знайде вихід, де легше це зробити, да, звернеться до якихось, знову ж таки, перекупів, як ви здебільшого їх називаєте, бариги, але це просто люди, які надають послуги. Якщо вони існують на ринку, значить в них є потреба.
Що ж робити з фізособами, які продають другий, третій авто?
Ну, на моє бачення, треба зробити фіксований нормальний відсоток. Моя пропозиція – це 1% від вартості автомобіля. Ну, тобто, якщо з 10 тисяч доларів буде заплачено хоча б 100 доларів, це буде нормально. І кожен перепродаж буде сплачувати 1%. І всім буде зрозуміло і прозоро. Людина не буде шукати тітку, дядьку, сусіда, на кого поставити цей автомобіль, а потім ризикувати, що цей автомобіль потрапить в заборону, він не зможе її продати, а буде цілком сміливо ставити на себе на облік, продавати, сплачувати 1% і не мати жодного клопоту.
Бо 6,5%, 10, 20% ну це просто нереалістично від вартості автомобіля. Ну якщо візьмемо звичайного людину, яка працює на офіційній роботі, заробляє нормальні гроші, сплачує всі податки, ЄСВ, ПДФО, військові збори, пенсійні фонди, все наповнює, от він збирає на новий автомобіль. От беремо, до прикладу, там якогось Сашка. Він заробляє гроші, офіційно сплачує всі податки і хоче придбати новий автомобіль в салоні. В нього є два автомобілі. Один там літній кабріолет, і от йому треба повнопривідний автомобіль. Старий він продав, пішов в салон, купив новий за 30 тисяч доларів. Цим 30 тисячах доларів вже теж заплачені всі податки, мита, НДС, пенсійні фонди, він його придбав. За свою зарплату, з якого теж заплатив вже всі податки. Да, щоб заробити 30 тисяч доларів, 20 треба віддати податків. Він його купив, але він йому не сподобався. От незручно йому сидіти. І він хоче його продати і купити RAV 4. Йому треба заплатити 6,5% з прибутку, з якого прибутку він всім вже заплатив на світі, заплатив автосалону, заплатив податки з заробітної плати, заплатив мито, НДС. Йому кажуть, а ти, мабуть, ще щось заробив на цьому. Він купив за 30, продає майже новий автомобіль, там хай за ті ж самі 30, йому кажуть, 6,5% заплати. Ну, звісно, він буде обурений. Він буде дарувати цей автомобіль, продавати в наступному році, все, що завгодно робити, але не сплачувати ці дурні податки. Да? 2000 доларів просто віддати за ціну помилки, що незручне сидіння в Honda CR-V, я просто кажу до прикладу. Ну, нелогічно, або просто людина любить міняти машини. Спробував цю, спробував цю, ну дайте йому цю можливість. Да, добре, 1% він згоден платити, 23% ну жоден не буде згоден платити. Це просто дурня. Сподіваюсь, що мене почують. Вам натхнення, наснаги, успіхів, любі друзі!